Серед сурових шотландських високогір'їв лежить Лох-Несс, величезне та загадкове озеро, яке століттями полонить уяву світу. Це глибоке прісноводне озеро містить не просто воду, воно зберігає таємницю, легенду, що шепочеться на вітрі та викарбувана в серцях тих, хто наважується вірити. Це історія лохнеського чудовиська, ласкаво відомого як Нессі. Протягом поколінь розповідалися історії про істоту, що ховається під поверхнею, істоту величезного розміру та невідомого походження. Ці історії, передані крізь час, вплелися в тканину шотландського фольклору, приваблюючи шукачів пригод, науковців та мрійників. Легенда про Нессі є свідченням незмінної сили невідомого. Вона нагадує нам, що навіть у вік наукового прогресу все ще існують таємниці, які нам не під силу розгадати, секрети, приховані в глибинах нашої планети. Цей фільм заглиблюється в суть феномену лохнеського чудовиська, досліджуючи історію спостережень, наукові дослідження та культурний вплив цієї вічної загадки. Приєднуйтесь до нас, коли ми будемо досліджувати каламутні води Лох-Несса, шукаючи відповіді та розплуючи нитки таємниці, яка продовжує полонити світ. Найперші згадки про чудовисько в Лох-Несі сягають століть назад, задовго до появи камер та сонарів, які могли б задокументувати такі зустрічі. Місцевий фольклор розповідає про водяну істоту, істоту з глибин, яка вселяла страх і водночас захоплення тим, хто жив вздовж берегів озера. Один з найдавніших письмових свідчень походить з VII століття нашої ери. Святий Колумба, ірландський місіонер, нібито зустрів страшну водяну істоту в річці Нес, яка витікає з озера. Легенда свідчить, що Колумба прогнав істоту, встановивши тимчасовий мир у регіоні. Протягом століть ці історії залишалися здебільшого обмеженими місцевим фольклором, передаючись з покоління в покоління. Лише у ХХ столітті легенда про лохнеське чудовисько вибухнула на світовій арені, захопивши уяву світової аудиторії. У 1934 році світ затамував подих, коли з глибин Лох-Несса спливла фотографія, зерниста та нечітка. Зроблена шановним лондонським хірургом Робертом Кеннетом Вілсоном, зображення, здавалося, показувало довгу змієподібну шию та голову істоти, що виринає з води. Названа фотографією хірурга, це зображення швидко стало синонімом лохнеського чудовиська, підживлюючи громадську уяву та викликаючи шалений інтерес до невловимої істоти. Газети по всьому світу опублікували фотографію, і за одну ніч Нессі стало відомим ім'ям. Хоча автентичність фотографії хірурга обговорювалася та спростовувалася протягом багатьох років, її вплив на легенду про лохнеське чудовисько незаперечний. Вона перетворила Нессі з місцевого міфу на глобальний феномен, запаливши хвилю наукової цікавості та приваблюючи постійний потік мисливців за чудовиськами до берегів Лох-Несса.
Зростання інтересу до лохнеського чудовиська у ХХ столітті принесло нову хвилю досліджень, цього разу озброєних науковими інструментами. Дослідники та ентузіасти зійшлися на Лох-Нессі, прагнучи розгадати його таємниці та раз і назавжди визначити, чи ховається чудовисько під його каламутною поверхнею. Сонар – технологія, яка використовує звукові хвилі для картографування підводного середовища, стала ключовим інструментом у пошуках Нессі. Ранні сонарні дослідження дали інтригуючі показання, виявивши великі непізнані об'єкти, що рухаються в глибинах. Ці спокусливі проблиски, хоч і непереконливі, підживлювали спекуляції та підтримували надію знайти Нессі живою. Досягнення технологій призвели до ще більш складних експедицій. Підводні апарати, здатні занурюватися глибоко в глибини озера, дали нову перспективу на цей підводний світ. Хоча остаточних доказів існування чудовиська не було знайдено, ці експедиції зібрали цінні дані про екосистему озера, проливши світло на його унікальні характеристики та істот, які називають його своїм домом. Розділ 5. Аналіз ДНК. Розкриття таємниць Лох-Несса. В останні роки пошуки лохнеського чудовиська набули виразного характеру 21 століття з появою аналізу екологічної ДНК або ЕДНК. Ця революційна методика дозволяє вченим визначати присутність істот у водоймі, аналізуючи генетичний матеріал, який вони залишають після себе. У 2018 році було проведено комплексне дослідження ЕДНК Лох-Несса, під час якого зібрали зразки води з різних глибин та місць. Результати, хоча спочатку зустрічалися з ентузіазмом, зрештою не дали переконливих доказів існування великої невідомої істоти, що мешкає в озері. Хоча аналіз ЕДНК не виявив присутності чудовиська, він дав цінну інформацію про біорізноманіття Лох-Несса, ідентифікуючи різні види риб, рослин та тварин, що населяють його глибини. Ця інформація є важливою для розуміння екосистеми озера та для подальших зусиль зі збереження природи. Розділ 6. Звичайні підозрювані, плезіозаври, гігантські вугри та інші претенденти. Протягом багатьох років було запропоновано численні теорії, щоб пояснити спостереження, що приписуються лох-неському чудовиську. Деякі припускають, що Нессі – це релікт з минулого, плезіозавр, що вижив, морська рептилія з довгою шиєю, яка, як вважається, вимерла мільйони років тому. Інші вказують на можливість існування гігантських вугрів, сомів або навіть осетрів, риб, які можуть досягати вражаючих розмірів як потенційних кандидатів.
Хоча теорія про плезіозавра захопила народну уяву, вона залишається малоймовірною. Плезіозаври були рептиліями, що дихали повітрям, а Лох-Несс, будучи прісноводним озером, не забезпечив би відповідного середовища існування для цих істот. Теорія гігантського вугра, з іншого боку, має більше підстав. Відомо, що вугри живуть у Лох-Нессі, і хоча вугрів жахливих розмірів ніколи не ловили, не зовсім виключено, що надзвичайно великий вугор міг бути причиною деяких спостережень. Незважаючи на численні теорії та пояснення, особистість лохнеського чудовиська, якщо воно взагалі існує, залишається загадкою. Розділ 7. Привабливість невідомого, психологія, туризм та культурний вплив Нессі. Тривала зацікавленість лохнеським чудовиськом говорить про щось глибше, ніж просто можливість існування істоти, що ховається під поверхнею. Вона торкається нашої вродженої цікавості до невідомого, нашого бажання вірити у щось позамежне, щось чарівне та таємниче. З психологічної точки зору, віру в Нессі можна розглядати як форму парейдолії, феномену СПІ, коли наш мозок сприймає знайомі образи у випадкових або нечітких стимулах. У випадку з Лох-Нессом брижі на воді, колоди або навіть тіні можуть бути помилково інтерпретовані як чудовисько, особливо якщо дивитися крізь призму очікування та бажання. Крім сфери психології, лохнеське чудовисько мало глибокий вплив на місцеву громаду та шотландську туристичну індустрію. Нессі стала світовою іконою, приваблюючи відвідувачів з усіх куточків світу, які прагнуть побачити невловиму істоту. Розділ 8. Пошуки тривають. Останні події та поточні розслідування. Незважаючи на відсутність остаточних доказів, пошуки лохнеського чудовиська тривають і донині. Постійно розробляються та застосовуються нові технології та підходи, кожен з яких пропонує свіжий погляд на цю вічну таємницю. Одним з останніх досягнень є використання автономних підводних апаратів, оснащених камерами високої роздільної здатності та сонарними системами. Ці безпілотні апарати здатні досліджувати озеро детальніше, ніж будь-коли раніше, потенційно розкриваючи нові ключі до розгортки його мешканців. Ще один перспективний напрямок досліджень пов'язаний з аналізом підводної акустики. Прослуховуючи звуковий ландшафт Лох-Несса, дослідники сподіваються виявити будь-які незвичайні вокалізації або закономірності, які можуть свідчити про присутність великої невідомої істоти. Хоча таємниця лохнеського чудовиська залишається нерозгаданою, прагнення до відповідей продовжує надихати та інтригувати, нагадуючи нам, що ми ще багато чого не знаємо про навколишній світ, навіть у власному дворі.
Розділ 9. Висновок. Загадка залишається, захоплюючи майбутні покоління. Легенда про лохнеське чудовисько, сплетена з фольклору, підживлена зернистими фотографіями та досліджена за допомогою наукових інструментів, продовжує захоплювати світ. Хоча існування гігантської істоти, що ховається під поверхнею Лох-Несса, залишається недоведеним, привабливість невідомого, можливість того, що щось надзвичайне може бути десь там, є потужною силою. Чи є Нессі реальною істотою чи плодом нашої колективної уяви, легенда служить нагадуванням про силу таємниці, важливість цікавості та незмінне людське захоплення невідомим. Пошуки лохнеського чудовиська свідчать про наше бажання зрозуміти світ навколо нас, розширити межі знань та прийняти можливість того, що деякі таємниці ще чекають на своє відкриття. Доки каламутні води Лох-Неса зберігають потенціал для таємниці, легенда про Нессі житиме, надихаючи майбутні покоління дивитися за межі поверхні та ніколи не припиняти ставити під сумнів світ навколо себе.